Один чоловік запитав у Сократа: "Знаєш, що про тебе сказав твій друг?" Зачекай. Просій, що ти збираєшся сказати спочатку через три сита. Три сита? Перш ніж що-небудь говорити, потрібно просіяти цю інформацію через сито правди. Це правда, що ти збираєшся сказати про мого друга? Ну ні, я просто чув це. Значить, ти не знаєш, чи правда це, чи ні. Давай просіємо через друге сито. Ти хочеш сказати про мого друга щось хороше? Ні, навпаки. Виходить, ти хочеш про нього сказати щось погане і навіть не знаєш, чи це правда, чи ні. Давай тоді просіємо через третє сито. Ця інформація буде для мене корисною? Ні. Отже, у тому, що ти хочеш сказати, немає ні правди, ні доброти, ні користі. Навіщо ж тоді говорити?